Це любов з першого дотику до свого волосся. Спробувавши один раз покористуватися твердими шампунями, я більше інших не хочу. Доглядова косметика від сімейного бренду Miss Pavlova – це для мене справжнє відкриття. Я вже користуюся твердими шампунями більше 3 місяців. Я настільки задоволена результатом, що мені бракує слів, щоб вам це все висловити. Я один раз пішла митися у душову кімнату сауни і полінувалася в хату бігти за своїм чудо-шампунем. І ви знаєте, в мене волосся висохло, а воно Федот, та вже й не тот. І тому у мене вже не один шампунь, а декілька. Я користувалася із зеленою глиною, жирність в рази зменшилася, я тепер замовила із екстрактом прополісу і олійкою манго. Як я мила своє волосся і який отримала результат, я вам згодом покажу. У комплекті із цими шампунями обов'язково має бути бальзам і маска. Разом вони творять з нашим волоссям просто дива. Я починала із одного шампуня, а тепер асортимент мій розширюється з кожним моїм замовленням. Розумієте, як воно гарне, то ним приємно користуватися. Ось подивіться, я вам наглядно показую, як гарно цей шампунь піниться. Не плутайте його із сухими шампунями, це абсолютно різні речі. Маску на волосся я наношу один раз на тиждень хвилин на 30, а бальзамом користуюся щоразу, коли мию волосся. Раніше я мила його 4 рази на тиждень, а зараз мені достатньо 2 рази. Жирність в рази зменшилася. А зараз я посушу волосся і вийду на вулицю, щоб ви побачили, як виглядає волосся при сонячному світлі. Воно аж переливається, яке воно ніжне, просто як шовк. Таке приємне на дотик, я не можу передати вам словами. Ну, дивіться самі. Ручки, ніжки так само можна доглядати, бо є креми. Вони дуже швидко поглинаються, мають спокійний нейтральний такий запах, який не викликає алергії. Мені це дуже подобається. І з'явилася новиночка – крем для п'яток. Покористувавшись буквально пару днів, всього-навсього увечері, шкіра зробилася ніжною, відм'якла і навіть погоїлися мої тріщини. Це знахідка для стомлених, натружених ніг. Мені весь час пишуть: полюбіть себе, Надія, ви ж жінка. А я що? А я тільки за. Залюбки дослухаюся до хороших порад. Звертаються до мене люди за цей бренд, розпитують, хто замовляв, дякують. Для розуміння, робота блогера – нести інформацію, а яка вона буде, це вже на совісті тієї чи іншої людини. Моя рекомендація від душі з любов'ю і турботою про моїх підписників. Тому я сплю спокійно, мені не